<clears throat> Та, привіт, народу. Що, чат нічого не відображає, серйозно? Вона на приколі. Чи ти будеш щось відображати? Мені цікаво, тут не. У мене не працює чат. Якогось чорта. Ладно, посрать на його. Чесно кажучи, я чисто ще трошки пих- прихворів, отак от навіть. Я не ходжу зараз в ліцей. Я б не сказав би, що я навіть не, не ходжу в ліцей. Навіть так. Єп, твоя наліво. А можна, щоб ти не фрізила? Будь ласка. шість F P S для мене це по кайфу. А що за хуйня? Спасибо вісім гігабайт оперативи за те, що обділили мій П К, який тягне кіберпанк, е, навіть е, цей м, обділили, блядь, восьми гігабайтами оперативи і п'ятсот дванадцять гігабайт е, пам'яті. От души. Что?
Ага. Ладно, спробуємо. У мене около двохсот F P S, коли я граю просто звичайним чином в лобі знаходжусь. Ну, коли на стрімі. Ага. Ага, цікаво. Привіт, як справа? Хворію. І за цього я не ходжу в ліцей. Ну і? А мені не пофіг. А, дякую. Та у К'юдена десь приблизно така сама ситуація. Він теж захворів. Літай. Чесно кажучи, бісять ці псевдозадротикси на маймені. То іначе і блокплейт вміє. А в інший момент він вообще. От як я щас булка тисяча п'ятсот. Ну, жартую. Хоча хз, наскільки мої жарти іноді бувають зрозумілими. Воно і так сказав би. Чи мені чекати, поки в мене от за... Такому, да, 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 да. Би. Красава, чувак. Ти такий скіловий. Я навіть не можу з тебе. Ну, якщо серйозно, типа, блін. А я навіть не розім'яти, я він вже явно зіграв кілька ігор. Скіла хоч відбавляю у нього, чесно. Е, це жарти. І що, думаєш, що я. Ну да, він мене зніс. Да, гарно приїхав до себе. Дякую. Мені її зробив прямо нещодавно. Під цей скін її перероблять трохи попізніше. Ну, я так сказав би. Угу. Я хочу не розімнявся, але буду розминатись тут на хайпі. Угу.
Скін непоганий. М, Чого ти? Ні, е, типа, я хочу е, прев'ю під цей скін е, підлаштувати. Бо у мене, типа, новорічний скін, да, це на Новий рік. М, Я хочу підлаштувати спеціально скін. Отак от навіть. Аля, я цю карту не люблю. Тут е, реси спавняться е, дуже довго. Повільно довго. М, е, е. У нього є права, тому це набуває більшої цікавості зараз. Що ти так лагаєш, чувак? Бля. Так вже починаються ці зимові сезони там всякі на серверах. От на Hypixel також почався, типу. І багато Christmas, типу. М. Та, і, типу, Святий Миколай, типу, а незабаром буде. Отак от, да. Ну, це у чувака фаталіті. А для мене фаталіті, що я не взяв цей. Бля. Hypixel сьогодні лагає. Коротше, дев'ять метрів буде веселіше. Та та, я знаю, буде веселіше. До речі, я можу розповісти кілька funny історій, типу, за те, що сталося, типу. А, за сьогодні. То ви знаєте, м, ну, ми можемо, типу, пройти цей. О боже, тут жорсткий тип з одинадцятьма старами.
Це жорсткі типи, які грають з одинадцятими старими. Яся. Ладно. М- Якщо брати це все більш серйозно, то. <laughs> Це мімно. Е... Так, ти щас теж будеш грати, чи що? Не можу зрозуміти, до чого ти хилиш. Ладно. М- Коротше, я можу розповісти кілька мемних історій, які сталися, типу, на тижні. Е, пишу флейхіпу, типу, коли будемо записувати цей. Е, Явно, Хайпіксель навіть флешбекає. Боже, наскільки він зараз гамна, гамняно працює. Е, коротше, пишу флейтіпу. Е, е, коли будемо писати подкаст? Е, він. Здається, цей стрім закінчиться навіть на цій катці. Чесно кажучи, цей. За. У мене дуже розпливчатий щас графік.
Стосовно.